Всім привіт! Сьогодні це нове відео. Я буду виживати, ти друга серія, я виживаю на одному блоці. Ці давайте подивимося, у мене вийде чи ні. Ось і у мене не загрузився мій мір. І якщо ви не відео другу першу від серію, то подив... то зайдіть на мій канал та подивіться цю першу серію. А ще, якщо ви замітили, то у мене не новий скін, ось такий. Мені він дуже подобається, а вам як? Напишіть в коментарях. Ось. А ще у мене тринадцятий день. Юху! А ще я не знаю, як мені далі розвиватися, якщо у мене немає дерева. Ну, я думаю, що у мене вийде, вийде, тому що у мене вже другий level. Ось. Я добуваю сокирою, ну і ще і лопатою дерев'яною. Ну, у мене кирку, я, е, як сказати, у мене вона зламалася, так що і ось. Якщо ви не бачили, тут було дерево і, і ще раз я не буду більше спалювати. Все. Ось, і у нас ось це. Ой, як же це трудно. Добре, я поки тут, типу, сижу. І якщо ви замітили, то блоки, які... Ось, я зараз побачив, що блоки, які падають, вони падають вниз. Я не можу їх добути. Так що, і ось, е, якщо ви... І ось я строюсь, но я впав з відром води, так що у мене тут вода. Я питаюсь там поставити над цим блоком блок. Ось. Так що давайте поки покопаємо. Ну, я думаю, що ефективніше буде копати ти дерев'яною сокирою, чим лопатою. Давайте спробуємо. О, так ефективніше стало. О, якийсь блок. Ну, у мене є такий.
А якщо ви замітили, то я поміняв всі, всі е, інструменти, ті, які тут є, е, назва там, там сокира, лопата, тобто у мене Майнкрафт український. О, скалок, але я його не можу добути. Я поки тут подобуваю, а ви, а ви підождите, я встановлю відео. О, у мене є золотий такий блок, але я не можу його добути, так що я е, його просто скопаю. Так, я просто його скопаю. І ось, якщо ви не бачили, у мене є квітки. І е, я, якщо ви побачили, то я граю на версії Бедроку, а не як всі блогери на Java. Тому що я граю на планшеті. Ні на комп'ютері, ні на ноутбуці, а на планшеті. Ось так. У мене проходить виживання на одному блоці. А ще якщо вони. А ще у мене був два нюхача, яких я ска- столкнув. Е, один верблюд та курочка, яка стала моїм обідом. Та ще був, була маленька ба... баран маленький. Ось. А, ні, вівця була. Була вівця. Чорна така. І ось так. І, і я не можу все. все. Всім пока. Всім до побачення, всім пока.